Всіх вітаю, з вами Марія, і філіжаночка сьогодні буде про зміни в особистому житті для вас. Давайте побачимо. Угу. Далі трошки пізніше роздивимось, хай трошки підсохне, бо там якась цікава інформація намальована. Так, про зміни в особистому житті. Тут хвилювання. Дивіться, чоловік та жінка, жінка обіймає чоловіка, але, знаєте, так як є хвилювання от через щось йому треба по здоров'ю робити. Тут, ну, може операція якась, може ще щось таке, знаєте, ну там щось треба робити. І просто хвилюється. І для когось це може бути так, що, знаєте, щось робили і щось сталося сюрпризом. Але це те, що має все ж таки зміни в кращий бік, бо потім воно так все світліше. От складна ситуація, знаєте, вона відходить після цього. Тут, знаєте, як привід для людини взятись за себе. І треба не нехтувати цим привідом. Це, знаєте, от ситуація, яка дається людині. От, ну, якщо ти реагуєш на це певним чином, якщо ти берешся за себе, ти виживеш. Якщо ти нехтуєш цими попередженнями, то, ну, а тут такі конкретні якісь для людини попередження, то, ну, буде погіршення стану здоров'я. І людина дослухається до таких порад. Ну, тут з лікарем спілкування йде, лікар дуже так ретельно все пояснює. І головне, що тут є підтримка жінки. Ну, хто ця жінка, це вже ви знаєте краще. Це може бути, наприклад, і батько, і чоловік, і син, і дядько, і брат. Тут просто, от знаєте, як жінка просто поряд. Вона підтримує словами і діями якимось підтримує, і взагалі просто поряд, просто обіймає, йому вже легше. 26 число тут важливе.
Воно таке, що, знаєте, там треба дуже буде тримати рівновагу. І важливо тримати рівновагу у думках. От просто, знаєте, як вірити в те, що все буде зроблено так, як слід. Просто от іноді отака віра у справу, вона, повірте, вона вже 50% того, що все буде дійсно так, як слід. А інші 50% вони вже будуть відпрацьовані. Головне, щоб людина взагалі давала можливість собі на покращення. А вони вже вірою даються, ці можливості. Так, далі. Хтось тут дуже за вами споглядає. Дуже цікавить, хтось з родини. Дуже цікавить людину, от як ви взагалі тримаєтесь, як ви. Тут і телефонні розмови, тут і, <laughs> дивіться, людині здається, що ви те, що ви розповідаєте, що це просто от, щоб не хвилювались, що все добре, що все там, ну, ви з всім впораєтесь, що у вас взагалі все так налагоджено в житті. Не дуже вірить вам, здається, що там, ну, фантазія у людини дуже гарно працює, і здається, що ви взагалі багато чого приховуєте, і насправді все не так. Ну, що тут скажеш? <laughs> Ну, може, ви не впевненим голосом говорите, а може просто, знаєте, от людина розуміє, як ви, в яких ви зараз обставинах, розуміє, що, ну, що ви зараз переживаєте, і що не може бути вам так дійсно просто легко все це. Ну, якось заспокойте людину, бо дійсно хвилювання тут велике. Далі дивимось про зміни в житті. Воно, ну давайте я тут просто скажу. Воно у вас там дійсно не так все погано. Зараз є невеличка тупікова ситуація, але у вас є ідея, як із неї виходити. І хтось таки є на підтримку, людина, яка вам підкаже, яким чином виходити. Там взагалі навіть ви не... Дивіться, як воно у вас як заморожене зараз, але от коли ви почнете робити, ця ситуація розморожується, і ця ситуація вас, ну, як виштовхує трошки на, ну, скажімо, на От на такий стан краще, ніж ви зайшли в цю тупікову ситуацію. Тобто починали ви навіть з гіршої ситуації, ніж ви вийдете. Тобто це не просто там без якихось втрат на тому самому рівні залишитесь, але головне, що ви вийшли. Ви вийдете, ну, трошки вище, на сходинку вище, краще себе будете впевненіше відчувати. Тож, просто бачу, що посміхаєтесь, тож буде все нормально. Радіти буде чому так. Так, далі. Ось тут у жінки перспективи з'являються, але так як ця жінка сперечається з собою, чи достойна вона таких перспектив, чи взагалі вона може йти у ці зміни по життю, чи взагалі от вона з тих людей, хто впорається. Так багато недовіри до себе, ну це просто ще й вміти треба. Трошки більше собі вірте і трошки більше себе любіть. Бо вам до снаги багато чого, дуже багато чого, але це тільки тоді, коли ви собі кажете, що та ну, я зможу, я це вмію, я впораюсь. Отак частіше собі кажіть. Так. Так, ось тут хтось зачепиться за якусь роботу. І оце буде виходом з тупіка. Ви як хапаєтесь за цю можливість, і тут як викараскатись треба. Тут, знаєте, людина, яка буде поряд, коли у вас з'явиться ця можливість, от людина вам як прикладом буде, і ви зачепитесь за цю ситуацію. І тут гарно повинно все владнатись. Навіть цінність свою ви підвищите. Ось так. Так, по робота соціуму. Угу. Так, ну ось тут хтось Зараз чекайте, я трошки роздивлюсь, бо тут так набагато намальовано. Хтось розхитує вашу впевненість в собі. Не слухайте людину. Ви налаштовані на зміни, ну, на певні зміни, налаштовані, вам треба то зробити. І ви щось вже почали робити. Але з'являється це більш... От я не можу зрозуміти, хто це, чоловік чи жінка. Ну, добре, давайте людина. Людина, яка, дивіться, те, що ви зараз робите, воно аж до зими може розтягтись, і там вже будуть певні результати, які будуть давати значні зміни. Але ж є людина у вашому оточенні, яка от просто от розуміє, на який рівень ви повинні вийти. Але ж не хочеться, щоб у вас то влаштувалось. Ну, хай собі каже, що хоче, ви головне робіть і рук не опускайте. Робіть так, як ви знаєте, як відчуваєте, як вам то треба. Ой, слухайте, тут якогось чоловіка душать, щось дізнаються народ. Угу. Ну, це десь, це не у нас. Хай душать, не заважатимемо. Я навіть розумію, кого, але давайте. Нам треба, щоб такі люди йшли. Не хочу казати, щоб нічого тут не змінити. І так, ми зараз всі кровожерливі, хай би не лізли до нас. Далі <laughs> дивимось. Але мені подобається те, що я бачу. Так, ось тут цікавий такий, ага. Ой, вибачте, я розумію вже, що я бачу, але це про наших котиків, які будуть нас цікавенько так розважати. Я не можу то сказати. Як завжди, все з новин дізнаємось. Тож, вибачте, будь ласка, хай тільки буде те, що вони роблять. Угу. Так, все ж таки ось тут.
От, да, нас довели до чого, що бачу, ну, те, що я бачу, і в мене не жалю нічого. Я просто хочу, щоб дійсно довели до кінця то, що я бачу. Це ж треба як було постаратись, щоб ми таке про людей думали і такого бажали їм. Взагалі. Ой, ну добре, нас такими вже зробили, такими вже і живемо. Ми потім теж будемо добрими і лагідними, і взагалі і милосердними, але це буде потім, поки що так. Так, а тут нові люди йдуть до вас. І знаєте, до когось це в особисте життя, а до когось це просто от суто для заробітку. Це просто от робочі якісь моменти, і буде, ну, спілкування з новими людьми, але це, як знаєте, на певні проекти, на певні якісь там відрізки часу, це як, ну, тимчасові для когось люди. Просто от ви поспілкуєтесь, ви зробите те, що треба, і далі там кожен своєю дорогою. А ось тут цікавенько, ось тут жінка так жене людину, бо, знаєте, от як поверну, з одного боку жінку жене, з іншого боку дивлюсь, то і чоловіком мені воно. Але ж це, знаєте як, людина, яка, от все було нібито добре, людина нібито налагоджено, нібито, знаєте, от все стабільно. Але щось вона таке дізнається про людину, прожене просто, от знаєте, як того чорного кота, щоб не перебіг більше дорогу. Так воно мені показано. Я просто, я не, я люблю і чорних, і будь-якого окрасу котів, і завжди закликаю не боятись чорних котів, бо як тварина перебігає вам дорогу, знаєте, що попереджає про когось з вашого оточення. Це просто от треба так розуміти. Але тут суто, от знаєте, настільки собі побачить людину, що буде вважати, що це нібито, знаєте, тварина, яка, ну, от яких люди намагаються обходити стороною, але ж тут не така собі жінка, щоб вона обходила цю людину стороною. Це ця людина тепер буде боятись на очі потрапляти.
Ну, такі зміни у вашому оточенні. Так, і ось тут навчати жінку буде чоловік, якийсь, як посвята якась, може, вчитель, наприклад, якийсь, який там, ви, наприклад, здаєте десь екзамен, і вам посвяту дають, там ви вже там такий фахівець. Потім для когось ще, ось тут мені показано, ну, тут нібито на шпагат людина сідає, ну, може, дійсно вправи фізичні робить. І це гарно для сердечно-судинної <laughs> системи показано. Тобто те, що ви робите, це повинно підтримати ваше серце. Ну, може, дійсно якісь кардіонагрузки, які треба людині, ну, там, проходити. І хтось тут дряпається нагору. Дійсно, у вас вже такий багаж за плечима, ви вже і знання, і досвід є. Ви вже дуже-дуже втомлена людина, але ж ви вже майже дійшли на самий верх. От в своїй справі, що ви там робите. Тож не зупиняйтесь, вам, ну, знаєте, як нагору вже майже дійшли, то дійсно втома велика. Але ж ще трошки залишилось. Тож тримайтесь і робіть. І хай у вас все виходить. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!